Друзі, усіх вітаємо. Ми продовжуємо вести розмову.
Вітаємо.
Як ви знаєте, у нас продовжується війна. Ми бачимо, скільки є поранених, загиблих і військових, і цивільного населення. І сьогодні ми хочемо поговорити про голос. Що ж це взагалі таке, як ним керувати? І в мене є невеличка передісторія. Зараз вся молодь, увесь світ захопився фільмом «Дюна». Він знятий Дені Вільньовим у дві тисячі двадцять першому році. І мені також стало цікаво, як це так, що ж це за фільм такий. Я передивився і знайшов для себе один цікавий момент. Там фактично, якщо в двох словах, є два клани, дві різних цивілізації, які між собою ворогують. І ось вони зіткнулися у відкритій війні. І сталося так, що одна цивілізація захопила сина імператора іншої разом з його дружиною. І ось уже везуть дружину і сина володаря цього на знищення, їх везуть вже на вірну смерть. Вони летять у гвинтокрилі і раптом вони рятуються, вони зв'язані вдвох, що син, що мати. Вони рятуються за допомогою одного голоса. На початку фільму матір тренувала сина, щоб він володів своїм голосом і виконували те, що йому потрібно. І тут раптом вони, не маючи ніякої зброї, рятуються, та ще й як? Так, що орки з іншої галактики просто вбивають одне одного. Вона наказує, і вони одне одного ріжуть. І я хотів тебе запитати, чи це взагалі фантастика, і чи можливо так в реальному житті зробити, щоб голос був так налаштований, щоб за допомогою певних комбінацій, певних слів люди прислухалися і виконували те, що потрібно.
Don't you dare touch my mother. Don't talk. Remove her gag.
Shut up.
Remove her gag.
Ось Френк Герберт, він коли написав цей роман «Дюна», там у нього шість книжок, і це десь тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, вісімдесят п'ятий роки. Але він надихнувся чимось, Френк Герберт. Він подивився кінофільм, знятий Девідом Ліном. Це Лоуренс, Лоуренс Аравійський.
Так.
І там е, проходять події в Аравійській пустині, в Аравії. І там теж е, імперія, е, там е, бедуїни, там Османська імперія, англійська, тобто Британія. І це шедевр. Це шедевр. Цей кінофільм, на мій погляд, показує дійсно владу, як ця влада працює, як вона передається. Тому що ось, щоб стати там музикантом, батьки вчать в школі, да, дитину, там спортсменом теж вчать десятиріччя. А щоб стати майстром влади, теж шейхи вчать своїх дітей. Герцог вчить дітей, тобто правитель, щоб правити. Це теж таке мистецтво правити людьми. І там в цьому кінофільмі показано, і Френк Герберт теж описав всю цю владу. І ти питаєш, чи це фантастика. Це реальність, це моторошна реальність, і це показаний наш світ під вимислом там імперій, вимисли е, героїв, але оця вся боротьба, як вона проходить, які договоренності, як себе ведуть люди, на що купуються, які ідеї є в цьому.
Так, так.
І оце устрій світу, який ми розбирали з тобою, коли ми говоримо про працівників, ну, верстви населення, про робочих, про Керівники є такі, які живуть для людей, працюють, навчають їх. Ну от ти, ти чув, може, ми Євангеліє розбирали, тому що це теж ніяка не фантастика. Це чіткі знання, це чіткі принципи до виконання. І є, і, і там такі є терміни: паства, пастир, вчити, та, людей. І є ті керівники, які вчать людей, як батько. Тому цей роман в народі він знайшов відклик. Тому що вони це відчувають, оцю владу, оці стосунки. Тому що всіх людей, всіх людей їх цікавить одне, щоб нами не управляли уроди. Щоб той, хто керував, він мав бути якісним, якісною людиною. І там показано, як герцог виховував свого сина, і як виховувала мати, і як цей прямо орден Бені Гесеріт, як вони вивчали людей, як вони голосом могли впливати на цих людей.
Так.
І ось, розглядаючи цей кінофільм, я хочу сказати, що в фільмі показано це примітивно, там одним фрагментом, як проходить управління. А в нас по життю це проходить постійно. Оце така сурова реальність, ти бачиш, як телебачення, телевіщання, віщуни віщують, телевіщання.
Так, як... Так.
Ось е, на російських е, пабліках російські е, канали телевізійні, радіоканали.
Ну, як, як, поплю, як поплюжать новини, так.
Е, як цим голосом вони володіють, це заходить. В нас е, теж було так. Говорили голосом таким, кінець епохи бізнесу, ще там наративи різні.
Mm.
Кінофільм показали. І люди, як заворожені, вони виконують, вони вірять. А там, в ордені, як коли вони між собою починають говорити і хтось комусь не підпорядковується, якщо тренована людина, вона не ведеться, ти просто голосом не візьмеш. Тому що всю цю амплітуду звуків ти не можеш зайти в підсвідомість і забрати волю людини. А якщо людина не тренована, можливо голосом забрати волю. Ось ти бачиш навіть на спортивних змаганнях, коли грають, грають, руки опустили, тут раз тренер там голосом десь надавив, підсказав, і не, не розуміючи, що де, починають виконувати команди, то, що кажуть по голосу.
І є результат. Але це змагання, це тренажер, а це вже життя. Йдуть команди на вбивство і команди. І ось тут, на мій погляд, дві речі дуже важливі. В Лоуренсі Аравійському це чітко показано, що людина, яка не знає істини, яка не знає правди, вона не зможе управляти. Тому що для того, щоб управляти голосом своїм і керувати, слухатись, його потрібно тренувати. Його потрібно тренувати, і треба тренувати не тільки музику і голосові зв'язки, а і філософію. Треба знати, що ти говорити будеш. Тому що якщо це буде полуправда, вона, е, чи полу, воно не буде працювати.
Вона сколихне довіру. Вона сколихне довіру.
Ти зможеш, коли людина знає істинну правду, вона навіть обманює і їй вірять.
Але тим не менш, ну що, хтось може сказати, що у Путіна дзвінкий голос, чи він там басистий. Але люди вірять. Просто люди беруть і вірять цьому гидотнику.
А тепер, а тепер, а тепер ми подивимося на телеканалах, хто виступає, хто транслює. Тому що був Гітлер, і там транслював Геббельс, і інші транслювали.
Так.
Був Сталін, і там був Юрій Левітан, який говорив, і всі його слухали.
Говорит Москва. Дорогие товарищи и друзья, Центральный комитет Коммунистической партии Советского Союза.
Відповідно.
А ти мені скажи сьогодні в Україні, де голос? Де голос України, який слухати потрібно, і ворог, щоб коли говорив Левітан, то там Гітлер говорив, що розстріляти Сталіна і Левітана треба розстріляти. А, а де сьогодні голос? Де? Я про що? Я хочу тобі сказати, що ти підмітив, що голос – це зброя.
Так.
Ти підмітив те, що говорили люди і завжди кажуть наші пророки, мова – це зброя. А голос – це звук. І тому, вивчаючи оці люди, які е, в телебаченні, е, це постійно вони виступають, це треновані люди. Вони, щоб так говорити, і щоб їх чули люди, відчувати, вони, з них сім потів сходить. І вони свій голос продають дуже дорого. І вони, їм платять як зіркам. І тому вони, але в них їхня філософія, їхні знання, за що вони стоять, що вони транслюють, що вони говорять, за це буде відповідальність.
Ну, так.
Тому ми казали про устройство світу. І для того, щоб це говорити, це програма навчання, і цим потрібно потренуватися. З голосом потрібно попрацювати. Отак як ти працюєш фізично над своїм тілом. Отак є інструмент, який голосові зв'язки, всі ці голоса і всі ці звуки видає.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды, когда есть правда или, может быть, правды нет. Ну, то есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару. Их интерпретация, наш удар по Харьковской области, проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области, это создание санитарной зоны. И если мы с вами считаем себя патриотами, то лучше относиться к государственной точке зрения и работать на государство. Это тоже кто-то назовет наверняка пропагандой, но это будет пропаганда здравого смысла, пропаганда интересов твоей страны, пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны. Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил. Есть только информация, которая преследует, так, к огромному сожалению, чьи-то цели.
Пропаганда как таковой не работает. Вот с точки зрения молодежи, э, как э, можно донести до людей, что это все максимально важно? Я занимаюсь э, молодежной политикой, я веду студенческие СМИ, а люди как будто не интересуются этим. А как принудить людей, чтобы они сами захотели этим заниматься?
Щоб розглянути, як попрацювати з голосом, теж є майстри, відповідно, де можна записатися в школу. А, а в кінофільмі от, чітко показано, ось є така, такий кінофільм «Моя чарівна леді». Це по п'єсі Бернарда Шоу «Пігмаліон». Був такий міфічний, міфічний герой. Він зробив статую таку жінку, що аж Афродіта, ну, богиня, побачила, така вона ідеально зроблена, що вона її оживила. І ось там теж в «Чарівній леді» показано, як майстер працював, взяв квіткарку, дівчинку, і що зробив з неї герцогиню. Тобто в неї такий голос був, був писклявий, і як він потренував, як він це робив, які вправи давав. Також мені подобається кінофільм «Король говорить», теж як Георг шостий, англійський король, він зайшов на престол, а розмовляти йому було важко. В нього був дефект, і теж майстер там, там після війни, і війна Друга світова почалась, це все.
Як, як вони виправили, виправили цей дефект. Тому матеріалів багато, які можна пропрацювати. Але головне, щоб знати, що це можна все зробити до, ну, до такого високого рівня, отак, як працював цей орден. І як він працює, щоб цей трансцендентний звук, це трансцендентний звук такий божественний, що він впливає на підсвідомість, заходить, і людина виконує наказ і підпорядковується, його воля підпорядковується цьому голосу.
Mm. Thank you.
If you want it, make me give it to you. Use the voice.
Mom, I just woke up. Give me the water.
The glass can't hear you command me.
Give me the water.
Almost.
Almost.
Bene Gesserit skills take years to learn, Paul. You look tired. More dreams?
No.
Ну що, в принципі, зрозуміло, що якщо вивчити психологію та позайматися зі своїм голосом, то можна буде впливати на рішення людей. І, відповідно, іншого вибору немає, тому що якщо цю тему не вивчати і цим не цікавитися, то тоді нами будуть маніпулювати, правильно ж?
Так. Так ось я і кажу, щоб, щоб впливати на реальність, щоб з'являлись оці люди, які виступають в телебаченні, диктори, вони чітко це все знають. Їм подобається свій голос, їм подобається свій образ. Ось ти дивився на себе, ось тобі подобається свій голос, ти от записуєш, тобі подобається образ, от наші друзі. Нехай візьмуть отак, запишуть себе і послухають, як вони говорять, чи подобається голос, чи подобається їхній образ, над чим потрібно попрацювати. Тому що Коли вони над цим працюють, в них з'являється така сила, авторитарність, потім кажуть авторитет, що він, ну, він уже такий, він знає, що він говорить, корисне, не корисне, він може дати силу, надихнути, він може викачати енергію, він може дати гроші, може забрати гроші. Отакий вплив. І от він може тебе опустити голосом, він може підняти, ну, інтонації. Це все, це все навчання, тут немає фантастики, тут нема фантазії, це все це реальність. І оце сам, ну, ти це підмітив, мене це радує, і хотів би, щоб ти теж е, зрозумів, що е, оця вся інформаційність, яка проходить, і перекручують історію, що той, хто виграє інформаційно, той виграє в цій війні. А інформацію несуть словом, а також а слово несеться голосом, звук. І тому цей фільм, він, я б ще тобі радив подивитися фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Девіда Лінча «Дюна». Тому що той, хто вже знімав це, працював над цим, він це підмітив і він хоче показати це людям, щоб вони теж розвивалися і не були маріонетками, щоб їх не використовували, щоб, ну, і ось тому що той голос, який іде з російських телеекранів і телебачення, він впливає на наших людей, і вони ведуться.
Угу. Ну, так, є таке.
І вони очікують, вони вірять їм, що кажуть. Але щоб це, в цьому розібратися, в цьому, потрібно приділити увагу.
Зрозуміло. Ну що ж, друзі, дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, що це відео дало вам трішки нових знань або хоча б зацікавило вас. І ви також ознайомитеся з цими стрічками, про які ми сьогодні говорили. Ще раз всім дякую, бажаємо вам щастя.
Бажаємо вам щастя.